Друзі і не друзі, всім привіт! Завітала на Автоімпорт, щоб показати вам цей привезений з Німеччини японський Mitsubishi Colt шостого покоління. Простовий, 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 опа! Просторий, просторий, жвавий і смачний бюджет. Поїхали! З вас підписка, лайк і комент. Як вам буде огляд у вигляді Курбатекс, <laughs> у виконанні Курбатекс. І от тепер поїхали! Модель Colt була введена компанією Mitsubishi в 1962 році. У 2004 році стартувало виробництво хетчбека Mitsubishi Colt шостого покоління, яке ви зараз бачите на екрані, який, до речі, виробляється в Нідерландах і в Японії. Під капотом у нас 1,3 літра бензиновий чотирьохциліндровий двигун на 95 кінських сил, майже 100 кінських сил для такої невеличкої машинки. Що у нас далі? Максимальна швидкість 180 км за горою, <laughs> там. 180 км за годину, і це більше, ніж достатньо для таких машинок. Розганяється до 100 км за 10 з хвостиком секунд. Витрата палива в місті від 7 до 8, за містом від 4 до 5. Правильно сказала? Связь з космосом? Правильно сказала. У нас фари галогенні, у нас є решіточка, такі ноздрі, типікал японська мордочка. Прям можна так, знаєте, під'їхати, занюхнуть, понюхать щось є? Це ж я поняла, да, про що? Про духи. <clears throat> Ароматизатори, амортизатори. <laughs> В общем, ви поняли. Така у нас чорна полоска, такі у нас тут рим, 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 эти, як їх, решіточка, ви поняли. І тут у нас ще є така решіточка, типу воздухозаборника. Ну, як виглядає мені так, ну, похоже. Прикольно. Такі цікаві очі, ну, японський автомобіль. Це Mitsubishi. Бачок. Mitsubishi Colt шостого покоління відноситься до Б-сегменту по європейській класифікації, що відрізняється високим по висоті, <laughs> вмістким п'ятимісним салоном. Крім 3 і 5 дверним хетчбеком, ще випускався купе кабріолет з складеним дахом металевим, до речі, і компакт вен є був. Є був. Є був. Є був. Не є, не був. Так, собралися. А що далі? По кузову.
Хто там? У нас висока корозійна стійкість кузова у нас. Прикольно. Що у нас є? У нас є молдинги, у нас є колеса. 4 штуки вам іде в комплекті колес. Не просто машина, а машина ще з колесами. Оце я продала машину. Так, собрались. Підвіска передня. Незалежна Макферсон, задня підвіска напівзалежна торсійна балка. Диски 15, гальма передні дискові вентильовані, задні барабанні. Попочка. Попочка. Любите попочки? А я люблю попочку у машинки. Отака у нас попочка, є склоочисник, є підігрів заднього скла, є маленький піптик, є задній парктронік. А що цікавого в цьому кузові? Тому що скло йде відразу по кузову. Нема ніяких виступів, ну майже тут парктронік, хоча є парктронік на хвилиночку. І буде зручно паркуватися, ви відразу бачите в задньому склі кінець машинки. Об'єм багажника не скажу, це секрет. А от ціну можете дізнатися в нашому інстаграмі, в інстаграмі Автоімпорт. Поняли, секретик вам тут такий. Об'єм багажничка у нас 220 літрів. Заднє сидіння. Заднє сидіння у нас піддвигаються, і тоді багажник буде 315 літрів. А також є можливість заднє сидіння прибрати, другий ряд крісел в смислі. І в багажник буде на хвилиночку скільки, увага, 645 літрів. Отака фігня. Тут я навіть отака, я казала, 645 літрів. Ну, ви зрозуміли. Є у нас планочка, заднє сидіння сказала. Що у нас тут? У нас тут. Давайте пороємося. Ну, я просто хотіла по-другому, не як по-человечески. <laughs> Ну, не получилось. У нас є тут треугольничок, у нас є, щоб тягнути штучка. Ну і все. <laughs> Більше вам нічого не покажу. Приходьте на майданчик, дивіться, що у нас в цій машинці знаходиться. Класна машина, я вам скажу, для акуратненька, для жіночки, супер-пупер. Взагалі, не для жіночки, навіть для чоловіка, для будь-якої особи в нашому світі, <laughs> навіть для дитини, ну якщо з 18 років. Класна машиночка для того, щоб в місті їздити, бо там приїхав, там під'їхав. Маленький кузов, невеликий він, всередині він такий високий, значний, але ми ще подивимося далі. А загалом кузов зовні він такий невеликий і можна паркуватися де завгодно. Оце дуже зручно. І задній парктронік дуже зручний, дуже зручний, дуже зручний. Давайте, як завжди, опа, очки нагадую, що треба трошечки поспати, <laughs> ведучий вже трошечки багато я кажу. <laughs> Отак можна, бачите, планку я сняла. Отак можна тут прикумекати трошечки, навіть доїхати кудись, я поміщаюсь, 1,75 м. Є у нас навіть підсвіточка. Коротше, вау! Ой, <laughs> можна ще погратися. В общем, ми поняли, давайте подивимося, що у нас там во внутрішності. Висока стеля у нас, темний тканевий салон. Давайте посидимо, пощупаємо, пощупаємо. <laughs> Закроємо двері.
У нас повсюду м'який пластик, навіть в дверях, прикольно. Електросклопідйомники передні, є електропривід дзеркал, є такий великий кармашик, навіть підстаканник і звичайна ручка. Що у нас по сидінням? У нас тканина, у нас ручне регулювання сидіння водія. Дизайн такий, ну, симпатяшний, я вам так скажу, щось схоже на Міні Купер. Чим схоже? Тим, що тут кругляшки. Ну, не дуже схоже, згодна, <laughs> але треба було щось вам сказати. Нельзя молчать в прямому ефірі. Отакі у нас кругляшки. Механічна коробка перемикання передачі також з кругляшками. Тут такі два підстаканника, наче два кругляшка і такий якийсь піптик. <laughs> Дивнувато. Є у нас прикурюватель, є у нас, ну, типа попільничка чи типа підстаканник. Навіть тут щось можна вставити, не знаю, що таке можна сюди вставити. <laughs> Ну, щось можна вставити. Є у нас радіо, можна вставити сюди диск. Такі кругляшки у нас по салону. Щось мені нагадує, блін, забула, що нагадую, чесне слово забула. Є у нас кругляшок у виді аварійної кнопочки. Давайте подивимось, що у нас там на бортовому комп'ютері. Ой, в смысле, не бортовий комп'ютер, а ви поняли. Так, вмикаємо автомобіль, заводимо прямо в прямому ефірі. Ух, коняка завелася і поїхала. На ручнике стоїмо, все нормально. Що у нас там показує? У нас там показує час, градуси і кілометри за годину у нас показує. Прикольно. Можна регулювати такий звичайний, скажімо так, примітивний, тому що роки вже свої, але і ціна дуже смачна, ну ви бачили, ви узнаєте ціну, це буде чітко. Прикольно, що сіре темне, сіре світле. Ну, такий цікавий дизайн, незвично, що сказати. Давайте подивимося, що у нас поверху. Поверху у нас є дзеркало заднього виду, <laughs> забула, як це називається, дзеркало заднього виду. Є у нас підсвіточка. Бачите, вона так натискається, чи можна натискати. Є у нас козирьочок, є у нас дзеркальце, можна щось сюди покласти. Прикольно. Так, давайте вас трошки покатаю. У мене тут ковер бумажний <laughs> під ногами. Є антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система. Кермо у нас з гідропідсилювачем, може регулюватися по висоті. Є бортовий комп'ютер, він складається з трьох таких шариків, <laughs> з трьох труб таких. І що прикольно, для мене незвично, це справа у нас обороти показує, посередині показує спідометр. Зазвичай в мене навпаки. Ну тут прикольно, япошки, как би, вони ж, ну, трошки по-іншому все бачать <laughs> в цьому житті. По оглядовості, що можу сказати, балки, вони хоч і невеликі, але за рахунок того, що вони такі продовгуваті, видно не прям так, як в, наприклад, Nissan Micra ми знімали. Але, в принципі, ну, нормально. Не то, що прям, знаєте, погано видно. Але все ж таки не як в Nissan Micra. У мене дуже багато <laughs> простору над головою, бо це висока машинка достатньо всередині.
Кліренс 154 мм у нас. В принципі, ну, не низька. Звісно, не кросовер, але всередині місця достатньо. Регулюється спинка, регулюється вверх-вниз сидіння, прикольно. Дзеркала у нас оглядовість прилічна, вистачає нормально. І об'єм паливного бака, до речі, 47 літрів. В принципі, кермується нормально. Прикольно. В общем, ви поняли. Зараз будемо стартувати на горочку. І дай Боже нам газку <laughs> стартанути на горочку. Знаєте, скільки б ти не їздив, це все одно якийсь такий жим-жим в попці, <laughs> коли на горочку стартуєш, все ж таки треба справитися, треба справитися. Ось така машинка. Кукусики. Отакий у нас задній ряд сидінь. Нагадую, задній ряд сидінь віддвигається, відкидається і... Давайте, кстати, віддвину, що я вам розказую. Надо показати. Опа, бачите, ця частина віддвинулась. І можна прибрати зовсім другий ряд сидінь. Закриваємо дверку. Є у нас динаміки, є у нас отакий склопідіймач, є у нас ручечка, є у нас ще одна ручечка. Прикольно. Тут у нас що? А що це таке? Може щось повісити. Хотіла оторвати, не вийшло. <laughs> Я такий автоблогер. Бум-бум-бум. Є у нас такий невеличкий кармашик в передніх рядах сидінь. Прикольно. Нагадую, що у нас відкидаються задні сидіння, від'їжджають і можна їх прибрати на всякий случай. Кріплення ізофікс для дитячих крісел. Є у нас блокування замків задніх дверей, щоб ваші діти не побігали до школи. Можна триматися, якщо за кермом якийсь шумахер або шумахерка, як модно казати на українській мові. Є у нас третій задній підголовник, і місця тут, ну погодьтесь, дуже велика частина тут місця. Дуже багато місця. Подивіться, я сиділа спереду 1,75 м, нагадую. Подивіться, скільки тут місця. Двохметровий чоловік сяде аж бігом. Позаду, в попочки, в багажничку, да, потрібно там трошечки, як сказати кодове слово, щоб трошечки збільшилось місце. А тут гляньте, як багато місця, ну дійсно. Бачите, маленька перекладинка така, дуже просторний салон і дуже високий. І за що цього вона так, здається, що навіть такий великий салон. Хоча це не кросовер, не джип, але місця тут достатньо. Давайте подивимось. Ага, нагадую, кліренс 154 см і є кондиціонер для вашого комфорту. Тепер давайте що? Давайте вже закінчувати. Такий невеликий японський огляд у виконанні Корбатекс у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Даруємо вам серденько, підписка, лайк і комент, як вам автоблог мій. І незабаром до вас повернусь!